Лариса Савіцька вже понад десять років колекціонує унікальні зразки українського одягу. Деяким з вишиванок більше ста років, і серед них є весільні сорочки, які вона цінує найбільше.
Це була така основна сорочка, з якої почалася моя колекція. Сорочка з Полтавщини, весільна сорочка. І коли я дивлюся на цю сорочку, то завжди собі думаю про долю людини, як її доля склалася, адже ці люди пережили страхіття Голодомору.
Лариса бережно одягає дівчат в українські строї, які беруть участь у благодійній коляді, демонструючи важливість збереження автентичних традицій.
Два роки тому назад, коли я побачила, як наші діти колядують, я вирішила долучитися до їхньої благодійної ініціативи і одягнути колядників в автентичні українські строї. Це не тільки для того, щоб зберегти традицію, а для того, щоб нагадати кожному українцеві, який давно виїхав з України, про їхній рідний дім.
Цього року близько двадцяти людей об'єдналися задля допомоги захисникам України. Коляда стала не лише святом, але й символом єдності та підтримки. Молодь Українського національного об'єднання завітала до багатьох українських осель. Люди зустрічали нас тепло, інколи зі сльозами радості. Коляда – це не просто традиція, а жива частинка нашої історії, яку ми передаємо наступним поколінням.
Христос ся рождає, і ми вас вітаєм. Срібна зірка вже нам сяє, бо Христос вже народився, всьому світу сповістився.
Вам бажаєм святкувати, Царя Спаса величати в цей святочний добрий час.
Ми з Різдвом вітаємо вас! Більшість українців Toronto, яких ми відвідали з колядою, вже другий рік поспіль святкують Різдво за григоріанським календарем. Серед них і сім'я Нестеренків.
Ми в Канаді також сьомого січня, а тепер на останні два роки Україна перейшла на новий календар, і ми так за новим стилем все.
Таня Мастикмур розповідає, що разом зі своєю родиною святкує Різдво двічі.
Нині є двадцять п'ятого грудня, ми по канадському святкуємо з індиком, а сьомого січня, шостого січня ми будемо робити святвечір з українськими стравами.
Для пані Валентини ж це не просто зміна дати, а більше символ руху вперед як нації.
Ми дуже раді, що тепер ми святкуємо Різдво двадцять п'ятого разом з усім світом і не разом з москалями. Для мене то найголовніше в житті. Так що я дуже рада з тим, і наша громада вся святкує, церква наша вся святкує двадцять п'ятого разом з усім світом. І будемо молити Богу, щоб мир став на землі і Христос родився.
Коляда має давнє походження, яке сягає ще до християнських часів, розповідає вуйко Лесик.
Які несли свою віру і надію і традицію, яку плекали в християнську віру. Так само і зв'язано з дідухом, так само зв'язано з е, кутьою і багато елементів, які з'явилися. Це є єднає наш народ, це дає людям е, згуртуватися, це дає людям, сім'ям поспілкуватися.
Минулого року молодь Українського національного об'єднання організували першу благодійну коляду, яка зібрала тринадцять тисяч п'ятсот канадських доларів для сто двадцять восьмої бригади Зе Се У. Захисник Ігор Мартинюк висловив вдячність у відеозверненні.
Дякуємо нашим молодим колядникам, нашим волонтерам, всій нашій діаспорі в Канаді, хто допоміг нам і придбав для нас цих три пташки. Два Мавіка третіх звичайних і один Мавік три Т нічний. Дякуємо вам.
Завдяки зусиллям молоді та підтримці спільноти у дві тисячі двадцять четвертому році вдалося зібрати понад сімнадцять тисяч канадських доларів. Дякуємо всім за підтримку, тому що коляда стала не лише збереженням традицій, але й вагомим внеском у допомогу українським захисникам. Завдяки таким ініціативам ми об'єднуємо українців у всьому світі та наближаємо нашу спільну перемогу.
Вінчую вас щастям, здоров'я, з цим Рождеством Христовим. Нехай Ісус, дитятко Боже, звеселить ваші труда, гіркі хвилі вашого життя. Чим вас вінчуєм, то і вам зичим. Христос ся рождає!
Софія Михайлюк спеціально для телемережі Kontakt T V.